Настав день подарунків, День Святого Миколая. В ці темні часи дуже важливо подарувати українським малюкам трішки світла, тепла і добра. Тож кілька тижнів тому ми долучились до акції «Листи до Святого Миколая» і одразу ж стали помічниками чудотворця. Так як у Тернополі чемних діток дуже багато, він доручив нам виконати бажання когось із малюків. До цієї справи традиційно долучаються й організатори акції. Це францисканська молодь при церкві святого апостола Петра. Вони тринадцятий рік поспіль допомагають усім потребуючим. Ми з цієї ялинки взяли лист під номером шістдесят дев'ять.
Вітаю, святий Миколаю. Мене звати Софія, мені тринадцять років. Я переїхала з міста Краматорськ ще у свої чотири рочки. Я пережила окупацію росіянами. Я мрію повернутися до рідної Донецької області та дуже чекаю на нашу перемогу.
Цьогоріч ми знову стали помічниками чудотворця. тринадцятирічна Софійка просить перемоги. Ми сподіваємось, її головне бажання скоро здійсниться. Та попри це, ми хочемо потішити її новорічними подаруночками. Тож шукаємо тих, хто готовий частину подарунків просто подарувати дівчинці. І знаходимо. Це так звана спортивна резиденція Миколая. Тут будемо обирати транспорт для Софії. Нас зустрічає Галина, директорка магазину. Допомагає з вибором, адже наші очі розбігаються від побаченого. Тут сани, ролики, возики, самокати. Ми ж зупиняємось на велосипедах. Практично та довговічно. Обираємо ось цей, червоний. Він, кажуть, підійде і Софійці, і її старшим сестричкам.
Завжди хотілося бачити у всьому казку, вірити у цю казку. І в теперішній час, в час війни, в час тривог, в час ракетів, шахед, які літають над нами, мабуть, надзвичайно важливо дарувати по можливості навіть найменшу, найменшу таку, таке світло казки, надії у житті цим діточкам, всім навкруги діточкам, особливо тим діточкам, які опинились зараз, мабуть, в дуже важких обставинах. Ця дівчинка, який лист попався нам, вона взагалі переселенка. Ми розуміємо, як важко залишити дім, залишити все і поїхати кудись, навіть на рідній землі, але в інше місто і починати життя спочатку.
Тож обов'язковим є, кажуть, не тільки вірити у чудо, але й його творити.
Звертайтесь до нас ще і надіємося, Софійці сподобається подаруночок, який Миколай передав через нас.
І ми дякуємо вам, що ми спільно стали помічниками Миколая. Сподіваємося, Софійка дійсно буде задоволена. Та на цьому наші пошуки подарунків не завершуються. На черзі те, що назавжди залишить приємні спогади – фотосесія. А для цього потрібне приміщення та красиві декорації. Тут нам допомогла комора зайця.
Емоції змішані насправді, бо е, Дуже хочеться робити е, добро і приємність таким діткам, але дуже сумно, що е, це все складається через таку ситуацію, і таким чином саме е, дітки гостюють у нас в Тернополі і попадають до нас в гості.
Роблячи фото, ми наче пишемо картину, але за одну секунду. Тож у коморі зайця нам передають подарунковий сертифікат, який неодмінно поїде до Софійки. А робити світлини теж безкоштовно буде фотостудія «Просто неба Моментик». Вони теж долучились до подарунка від Святого Миколая. Ми ж тим часом усім колективом купуємо все решта – приємності, фрукти та солодощі. Красиво запаковуємо, в'яжемо святковий новорічний бант та вирушаємо у гості. Останні секунди перед зустріччю надзвичайно хвилюючі усім – мені, оператору та, мабуть, і вам зараз, наші глядачі. Софійка разом із мамою зустрічають нас уже з подарунками. Хвилюються, але, сподіваємось, задоволені.
Це неочікувано, це дуже приємно. І дуже дякую.
Софійка розповідає, участь в акції бере уже другий рік поспіль і радіє, що її бажання втілюють у реальність.
В нашому місті такого немає зовсім. І було б дуже гарно, якщо б ці такі акції проводилися в кожному місті.
Діточкам я рекомендую вірити в чудо, тому що воно є. Якщо дуже мріяти про це, це обов'язково збудеться.
Сьогодні уже понад тисячу діток отримали свої новорічні подарунки від помічників чудотворця в рамках акції «Листи до Святого Миколая». Закликаємо і вас, робіть добрі справи, адже це завжди весело і для творців свята, і для тих, хто ці подарунки отримує.